Братики, сестрички, всім привіт! Сьогодні зранку трошки попрацював по аукціонах. Значить, дивіться, що я поклацав, що я знайшов. Ось такий цікавий є в нас Volkswagen Tiguan, 24 рік. Будемо пробувати сьогодні грати його. Вже ставочка 8200, значить, на нього. Є така буква. І що ми ще? Дивились сьогодні Edge, ще по Edge клієнт не підтвердив. Rocksport ще дивився я сьогодні. Ось такий 29 миль пробігу. 4450 ставочка зараз. Тут розібраний чомусь в нього тільки салон. По кузову він ціленький, ніде нічого нема, салон розібраний. Але є одне але, яке я покажу в наступному відео. Дуже цікава інформація стосовно цієї машинки. Не знаю, як на мене, дуже гарна SL комплектація максимальна. Ну, коротше, більше розкажу в наступному відео. Якщо вам треба машинка гарна, звертайтесь. Майданчик BuyBuyCar, місто Кам'янець-Подільський. Знаходимося за адресою Хмельницький, 69.